Вже кінець жовтня, а у селищі Семенівка майже без змін. Зруйновані під час бойових дій будинки, поламані долі, проблеми з працевлаштуванням, а разом з цим відсутність можливості відбудувати зруйноване. До півсотні будинків Семенівки повністю знищено. Волонтери допомагають, але цього замало.
50%, вот считайте, до 10 дома, до 11 без крыши все. А потом пошли, ну, надо посмотреть.
Втративши дах над головою, люди влаштовуються де можуть, але поблизу домівки. Ходять до своєї будівлі, як на роботу. Когось до себе прийняли родичі, знайомі, а хтось орендує житло.
17 июня сгорел дом полностью. Тоже третья категория. Одни стены остались.
Сгорел полностью дом, два этажа. Три раза соседи видели, пожилые люди, что попадали, сгорело все имущество.
У меня полностью дом разрушен, третья категория, это не подлежит к ремонту, на разрушение. Куда я только не обращалась, и в Киев звонила, и приезжали корреспонденты, и интервью брали, и ничего, на этом точка. Все решает Киев.
Дом совсем разбитый. Ну що, ми його, <laughs> короче, собрали в кучу, кирпичи відділили.
Жить негде. Остается, как говорится, один подвал, больше ничего. Вот, все сгорело. Помощи никакой, все обещают. Но обещанками ж сыт не будешь.
Є й такі люди, яким самотужки вдалося хоч якось відбудуватись, але тепер треба сплачувати борги. Хтось зміг отримати допомогу від волонтерів.
А у нас дом тоже пострадал, но вот когда мы вернулись, не было ни крыши, ни окон, ни дверей, не было ничего. Но мы вложили свои деньги. Спасибо церкви «Добрая весть», которая дала материал на крышу. Мы наняли бригаду, это все восстановили.
Своими силами, да. Со всего миру у долга залезли. А теперь будем выплачивать. А как жить, кто знает.
Поміч на відновлення та ремонт житлових будинків надходить не всім. У Тетяни Міщенко два будинка. Один зруйнований повністю, відновленню не підлягає, а другий частково. Вона неодноразово благала представників влади, волонтерів, безліч комісій, аби їй допомогли його відновити. Обіцяють, не виконують, відмовляють.
На данный момент я живу у чужих посторонних людей. Если поменять шифер, стеклопакеты у меня уже есть. Вставить окна, все, пожалуйста, дом живи.
Валентина Пугач живе у будинку з дірою в даху. Їй також відмовили у відновленні будинку.
Чехи приїхали і не одобрили мою кришу. Дирка, видно, мала на криші.
В Семенівку нещодавно завезли шифер, але не всім він дістався. Допомагають волонтери, але і вони не всесильні. Мешканці Семенівки, які не одержали підтримку по відновленню їх домівок, у розпачі. Сергій Тарута, тоді ще голова Донецької облдержадміністрації, обіцяв і грошові компенсації, і відновлення Семенівки, і ремонт будівель. Тепер вже не працює на своїй посаді. Спитати ні з кого, а зима попереду. Тетяна Малі, помічник міського голови на останній сесії Слов'янської міської ради, також підтвердила наявність проблеми.
Ко мне идет повальное количество людей из Семеновки, а я не знаю, что им говорить. У нас есть проблемы. И по-жилому, я молчу про частный сектор. Там работает и Каритас, и ООН, и фонд возрождения Донбасса, помогают, чем могут, и депутаты помогали, все. Это да, но это мало.
На сегодняшний момент не принята постанова Кабмина по возмещению компенсационных выплат, и люди плачут.
Люди звертаються до влади усіх рівнів, аби їм допомогли хоч чимось.
Просим хотя бы стройматериалы.
Ну что, компенсации надо.
Оптимальный вариант это
Потому что долги надо раздать.
Это либо денежная компенсация, либо обеспечение полностью стройматериалами. Я сама своими силами восстановлю свой дом. Дайте мне стройматериалы.
Я надеюсь, что, ну как это все-таки государство, мы в нем живем, мы им налоги платим.
Мирні мешканці Семенівки не винні у війні, але вони постраждали. Важкі часи для України. Семенівці це знають, але сподіваються все ж на те, що влада і місцева, і київська вирішить це питання і людей не кинуть напередодні зими незахищеними перед лютими морозами, які на різницю від людей не мають милосердя.